Що для тебе щастя?
Для мене щастя, щоб мама приїхала за кордону.
А для мене щастя – це щоб Сашка повернувся з війни.
Я буду щасливим тоді, коли буде перемога в цій війні. І мені дуже хочеться, щоб ця, ця перемога вже настала.
Я щаслива, коли наступає п'ятниця.
Для мене щастя – це право самовиражатися, це присутність моїх найкращих друзів і фінансова забезпеченість. В загальному це все, що мені потрібно для щастя.
Для мене щастя, коли зі мною подруги.
Коли біля мене є вірний друг, який мені завжди допоможе.
Я щаслива, коли я їм солодке.
Для мене щастя, коли відбій тривоги.
Коли мені розрішають кататися на велосипеді.
Коли я поруч з родиною.
Коли не задають домашнє завдання. Моє щастя – це коли я зі своєю сім'єю, ми, ми веселі, ми летимо в Італію. Я щаслива, коли мене обнімають.
Для мене щастя, коли моя сім'я поруч, я граю в волейбол.
Я щаслива, коли моя сім'я щаслива.
Коли мені подарунки дарять.
Ми з сім'єю кудись їдемо.
Я щасливий, коли мені ставлять дванадцять.
Зі мною друзі і родичі.
Коли біля мене є моя сім'я.
Поряд зі мною мої друзі.
Я щаслива, коли мої рідні поруч.
Коли довго днів нема тривоги.
Коли мій тато приїжджає.
Щастя для мене – це сім'я.
Я щаслива, коли в моїй родині все добре і коли мені випадає з ящика груда золота.
Щастя для мене – це коли в житті все спокійно.
Я щасливий, коли поряд моя сім'я.
Я щасливий тоді, коли я досягаю своїх цілей.
Тоді, коли проводжу час з книгою наодинці.
Всі мої близькі люди здорові і щасливі.
Я щаслива, коли займаюся своєю улюбленою справою.
Коли я співаю.
У мене є багато вкусної їжі.
Так, я щаслива, коли діти щасливі.